Дуже незвична для цього блогу тема, але дуже актуальна з огляду на те, що не так давно відбувся величезний обмін тисячу на тисячу. Тому сьогодні говоримо про виплати для військових, які повернулися із полону. І виплати ці стосуються не тільки військових, але й цивільних. Тому залишайтесь. Вітаю, я адвокат Поліна Марченко, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміни у законодавстві, а головне про ваші права і як їх відстоювати. Розпочала із того, що для цього блогу є незвично те, що тут розбираються теми із захисту прав військових і членів їх родин. Хоча насправді на цьому ютуб-каналі є ціла серія відео, яка присвячена захисту прав військових і членів їх родин. Тем багато, і ці теми знову будемо таки піднімати, бо вони є актуальними. І хто не знав, у мене в юридичному блозі в Instagram є ціла сторінка, яка присвячена темі захисту прав військових і членів їх родин. І не так давно ми там робили публікацію, яка просто набрала шалених охоплень. Відповідно, ми зрозуміли, що тема актуальна і про неї треба розказати більш детальніше, аби ті, кого стосується ця тема, чітко розуміли, на що вони мають право і як це право реалізувати. Як ви вже зрозуміли, мова піде про виплати, грошові виплати, які держава виплачує тим, хто повернувся із полону. І, можливо, хтось не знав, право на такі виплати мають не тільки військові, які перебували у полоні, але навіть і цивільні, які також перебували у полоні. Як ми знаємо, під час обмінів повертаються додому, повертаються в Україну не тільки військові, але й цивільні, які також, на превеликий жаль, опинилися в полоні. Тому розпочинаємо. І хочеться розпочати із найпершої виплати, яка стосується всіх, і військових, і цивільних, які були в полоні. І ця виплата, вона більш як компенсація від держави за перебування в полоні. Виплата ця становить сто тисяч гривень одноразово, яка виплачується і цивільним, і військовим за перебування в полоні взагалом. Для цієї виплати необхідно звернутися в Міністерство реінтеграції. Насправді, якогось великого пакету документів для звернення в Мінреінтеграції абсолютно не треба. Ось залишаю вам зразочок заяви, яку необхідно заповнити, і, звісно ж, необхідно надати документи. Документів небагато, їх також прикріплюю на відео. І потім, зібравши всі ці документи, як бачите, їх дійсно небагато. Найголовніший документ, який вам треба прикласти до цієї заяви, це довідка про те, що ви перебували у полоні. Де взяти таку довідку, також розповідаю. Також треба звернутися в Міністерство реінтеграції, аби вони вам надали таку довідку. Відповідно, зразок такої заяви залишаю, вона, як бачите, також невелика, документів там також не треба багато надсилати, і вам не обов'язково їхати наручно в Міністерство реінтеграції, аби подати таку довідку. Є насправді два шляхи, якими можна направити їм ось таку заяву, щоб вони вам видали цю саму довідку. Перше, направляємо на електронну пошту, зазначаю, або направляємо на поштове відправлення, тобто Укрпоштою, адресу зазначаю, куди треба відправляти. Але на практиці це відбувається так, що як тільки відбувається черговий обмін, представники з Міністерства реінтеграції, вони вже присутні на місці і вони вже відразу роз'яснюють як цивільним, так і військовим, як їм правильно звернутись, і здебільшого вони прямо на місці оформлюють всі ці заяви, надають всі ці довідки про те, що вони повернулися із полону, І насправді шлях до отримання цих ста тисяч гривень компенсації, він трошки спрощається. Але я це розповідаю на випадок того, що якщо з вами не була проведена комунікація з представником Міністерства реінтеграції, або, можливо, ви пропустили таке спілкування, то за таким алгоритмом ви можете діяти, отримати цю довідку і направляти документи, аби отримати грошову компенсацію від держави. А ми йдемо далі. І наступна виплата, вона також від Міністерства реінтеграції, але вона вже направлена на військових, які перебували у полоні. Ця виплата, вона також становить сто тисяч гривень, але не загалом, а за кожен рік перебування у полоні. І відповідно, якщо ви перебували у полоні один рік і шість місяців, то відповідно округлення в більшу сторону воно відбудеться. Відповідно, ви отримаєте не сто тисяч за перебування у полоні, а двісті тисяч, оскільки один рік і шість місяців ви там були. Відповідно, також необхідно звернутися із заявою до Міністерства реінтеграції, форму заяви залишаю. І, відповідно, документи, які нам також треба прикласти, вони ідентичними до тих, які ми підкладали під першу заяву. На всяк випадок також дублюю. Зберігайте і знайте, що ви також маєте право на отримання цієї виплати, але у випадку, якщо ви військовий, який потрапив у полон. А ми йдемо далі, і наступна серія виплат, тому що виплата не одна, а цілий ряд таких виплат, і вони вже будуть від військової частини, де військовий перебував до того, як потрапив у полон. І перша виплата – це виплата так званих бойових за період перебування у полоні. Бойові – це, по суті, те саме грошове забезпечення, а саме виплата за вихід на бойові позиції. Тобто, пам'ятаєте, ті самі сто тисяч, які військовий отримує за виконання бойових задач. Всі ми знаємо, що у нас з лютого місяця цього року законодавство в плані виплати бойових родинам військових, воно було дещо змінено. І якщо раніше ці сто тисяч за місяць отримувала дружина чи батьки військового, який перебував у полоні або який є безвісті зниклим, то з лютого місяця не виплачується все грошове забезпечення у розмірі ста відсотків, а виплачується у розмірі п'ятдесят відсотків. Це родичам першого ступеня спорідненості, тобто батькам, дружині і малолітнім дітям. Але якщо таких немає, а є, наприклад, ли-, лише брати, двоюрідні брати, тітка, дядько, то виплачується лише двадцять відсотків від грошового забезпечення. Відповідно, решта коштів, які військовий мав би отримувати, але які не виплачуються його родині, вони акумулюються на спеціальному рахунку військовій частині рівно до того моменту, поки військовий не повернеться із полону або не буде встановлений факт його загибелі чи визнання його загиблим, і відповідно потім ці грошові кошти вони перейдуть у спадщину до того, хто буде її приймати. І відповідно на ось ті кошти, які акумулювались на рахунку військової частини, військовий, який повернувся із полону, він і має право, аби їх отримати. Але якщо військова частина вам ще не виплатила ці кошти, ви не розумієте статус, так би мовити, цих коштів, і коли вони вам будуть виплачені, то достатньо написати рапорт. Про зразки документів я обов'язково згадаю в кінці цього відео. Обов'язково додивіться, тому що всі зразки документів буду давати, вони у нас у відкритому вільному доступі, тому шукати вам їх не треба. А наступна виплата від частини – це одноразова грошова допомога, яка виплачується для оздоровлення один раз на рік. Тобто кожен військовий має щороку отримувати виплату, пов'язану із його оздоровленням. І відповідно, якщо військовий перебував у полоні, то цю виплату йому також мають порахувати за кожен рік перебування у полоні. І відповідно рахуємо, скільки часу ви перебували в полоні, рік, два, чи можливо навіть три, але сподіваюся, що таких осіб у нас не знайдеться в країні. І відповідно за кожен рік ви маєте право на отримання ось цих оздоровчих виплат. І відразу скажу, що розмір ось такої виплати сягає не більше одного розміру грошового забезпечення. Тобто раз на рік ви отримуєте, так би мовити, тринадцяту зарплату, яка пов'язана із оздоровленням вас як військового. І наступна виплата, вона пов'язана із отриманим пораненням до полону, якщо ви не встигли отримати належної медичної допомоги і потрапили в полон або за поранення, або травму, яку ви отримали, перебуваючи у полоні. Відповідно, ви також маєте право на отримання грошової допомоги у розмірі одноразового грошового забезпечення. Тобто, як то кажуть, тринадцяту зарплату ви також можете отримати. І мета, напевно, такої виплати – допомогти або покрити витрати, які будуть пов'язані із вашою реабілітацією, із вашим лікуванням у зв'язку з тією саме отриманою травмою, не дивлячись на те, що все одно період реабілітації, лікування військових після перебування в полоні, він є безоплатним, він оплачується державою. Тим не менш, право на ось таку грошову компенсацію за той полон і за ту травму, яка у вас була, ви маєте право. Тож не забувайте і про цю виплату, і зразок рапорту на отримання цієї виплати також в кінці відео. І наступна виплата, на яку ви також маєте право від частини, це виплата, пов'язана із матеріальною допомогою для вирішення соціально-побутових умов. На таку виплату кожен військовий також має право один раз на рік, і відповідно ті військові, які перебували у полоні і не отримували цю виплату, отримують її після повернення із полону. Зразочок рапорту на отримання такої виплати, він буде також у кінці відео, тому залишайтесь. Ну і наступна виплата – це виплата також від частини у розмірі аж один мільйон гривень для тих, хто перебував у полоні, але хто мав контракт підписаний на мобілізацію і, відповідно, не досяг двадцятип'ятирічного віку. Як ви вже зрозуміли, це саме той контракт, про який не так давно було анонсовано, який вже декілька місяців працює, тобто контракт за мобілізацію у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тема досить таки велика і обширна до розгляду, тому якщо вона вам цікава і якщо треба розібрати для вас детальніше, будь ласка, напишіть в коментарях, аби я розуміла, що це відео варто окремо записати, аби роз'яснити, хто має право на цю виплату, тому що не тільки ті, хто зараз підпише контракт або його підписав і проходить військову службу, має право на цю виплату, але навіть і ті, хто перебував у полоні. Тому, будь ласка, дайте мені зрозуміти, записувати окреме відео чи ні, і якщо буде попит, якщо вам треба буде ця тема, я для вас її обов'язково розберу. Ну, якщо для вас це відео було корисним, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео, пов'язане із захистом прав військових і членів їх родин. І обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що в найближчий час відео, які пов'язані із захистом прав військових, їх соціальними гарантіями та іншими питаннями, про які обов'язково варто знати як військовим, так і членам їх родин, буде набагато більше, тому підписуйтесь, аби не пропустити. Ну і обіцяні зразки документів, про які я так неодноразово говорила. Я зазначала, що загалом всі ці виплати військова частина і так самостійно має нарахувати усім військовим, які повернулися із полону. Але із нашої практики, оскільки я працюю не тільки з особами, які підпадають під мобілізацію, але і з військовими, просто не так часто про це розповідаю. Але Із нашої практики ми бачимо, що не всім військовим, які повернулися, військова частина спішить зробити ось ці виплати. І, наприклад, після ось цього останнього великого обміну ми вже мали вісім консультацій саме від тих військових, які повернулися. То під час консультації вони зазначили, що частина ще з ними не зв'язувалась, і вони навіть не знали, на які виплати вони мають право. Саме тому і вирішила записати ось таке велике відео, бо, можливо, ще хтось із військових, які повернулися із полону, не знає, на які виплати вони мають право. Тож, зразки документів. Близько п'яти зразків документів, які вам необхідно для того, аби отримати всі ці виплати. Якщо вам частина сама не нарахувала всі ці кошти, ми розмістили в юридичному блозі в Instagram, тому що як їх тут розмістити, аби ви не прогортали це просто відео і не пропустили, я не знаю. Тому, будь ласка, переходьте на сторіночку Марченко Мілітарі, і ось в такому дописі ви знайдете всі зразки документів, тих самих рапортів, а головне додатків до них, які треба прикріпити для отримання ось цієї виплати. Звісно, хочу нагадати або навіть заакцентувати увагу, тому що про це тут раніше не розповідала. Для діючих військових і для тих, які повернулися із полону, і навіть для членів їх родин по цілому ряду запитань, які пов'язані з проходженням військової служби, у нас є безкоштовні консультації, безоплатні консультації. Про це ви також знайдете у юридичному блозі, тому обов'язково підпишіться, обов'язково перейдіть. І якщо вам треба юридична допомога, будь ласка, звертайтесь нашим військовим, в знак нашої подяки ми допомагаємо безкоштовно.